Bonjour, mes amis! Вітаю, друзі! Ça va? Все добре? Je suis Madame Світлана. Я пані Світлана. І сьогодні у нас другий урок парфумерної французької. Моє перше відео з нашим першим уроком переглянули 317 глядачів. Я одержала 80 вподобайок та 37 коментарів. 80 вподобайок. У мене клас тепер з 80 студентів, учнів. Мені дуже шкода, що більше 200 людей не зацікавились, але дякую, що переглянули перший пробний урок. Також ще один момент. Я звернула увагу, що вподобайки стоять під коментарями моїх учнів. Хочу вам нагадати, що вподобайка коментарю, який вам сподобався, це дуже добре. Але мені прошу вподобайку ставити саме під відео. Я думаю, ви всі про це знаєте. Отже, починаємо. Пропоную розім'ятися, зробити маленьку лексичну, фонетичну гімнастику. La gymnastique. L. L. Пригадали, що літера Е читається як Е на початку слова, всередині слова, але в кінці дво- і багатоскладових слів ми її не читаємо. Л. А французький звук Л у нас м'якенький. Chic. Chic. Пригадали буквосполучення СH, яке читається як Ш, а також літеру С, яка дає нам К. Chic. Chic. Молодці. Chyprissime. Chyprissime. Згадали, що літера Y дає нам І. Любу подвоєну приголосну ми читаємо одним звуком. І знову літера Е в кінці не читається. Chyprissime. Молодці. Brocard. Brocard. Літера Д на кінці не читається. Brocard.
Розім'ялись, молодці. І зараз переходимо до нового матеріалу. Я сподіваюся, ви всі завели собі конспектики? Молодці! Отже, сьогодні ми з вами працюємо з наступною літерою, яку вважають непотрібною. Але вона дуже потрібна. Це літера Т. Кліма. Кліма. Ми не читаємо її в кінці. Тобто до літери Д ми додаємо ще й літеру Т, яка не читається. Кліма. Шадор. Ша-дор. Шадор. Знову не читаємо літеру Т. Зато літера Р завжди читається в кінці. Суперлітера. Бакара. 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 Подвоєна літера дає один звук. Літера Т не читається. Бакара. Наступне слово. Абі. Пригадали, що літера H ніколи не вимовляється, а літера Т в кінці не читається. Абі. Молодці. Я нагадую, що у французькому алфавіті 26 літер, і їх не вистачає, щоб заповнити потребу в звуках. Тому літери частенько об'єднуються, щоб давати звуки. І сьогодні ми знайомимося з новою парочкою. Літера О дуже любить дружити з літерою Ю. Ю. О, Ю. Ці дві літери ми завжди-завжди будемо читати як звук У. Просто У, як у нас. О, Ю, У. Давайте читати. Пур. Пур. Лулу. Лулу. Лу. Лу.
Rouge. Rouge. І у нас з'являється новий звук. Зверніть увагу на літеру Ж. Саме так називається ця літера в алфавіті, і ми читати її будемо як звук Ж. Rouge. Молодці. А тепер давайте наші знання об'єднаємо. Амуаж. Амуаж. Ви всі знаєте прекрасно це слово. І як ви гарно читаєте тепер? Амуаж. Польж. Польж. Magie. Magie. Baccarat rouge. Дивіться, скільки правил ми тут повторюємо. Подвоєння приголосних читаємо як один звук. Т в кінці не читаємо. О, Ю дає нам У. Літера Ж перед літерою Ө дає нам Ж. І кінцева Ө не читається. Ох, наговорила ця пані Світлана. Простіше прочитати. Baccarat rouge. Наступне. Habit rouge. Habit rouge. Всі знайомі правила. Отже, маєте нову роботу на тиждень. Конспектуйте, працюйте, вимовляйте, ставте свої вподобайки, не вподобайки, залишайте свої коментарі. Ви всі в мене розумнички, всі відміннички. Ви у мене найкращі. Les meilleurs. Bisous, bisous. Цьом-цьом.